Після цвітіння вже видно чітко, як запилилися наші грона. Варто віднормувати. Якщо, наприклад, ось на цьому пагоні в нас є одне гроно, воно гарно запилене. І друге гроно також непогано. Можна листочок лишній, який заважає, прийняти. І варто віднормувати два грона для цього тонкого пагона. Це буде забагато. Тому ось це верхнє гроно я видаляю. Залишаю нижнє, воно більше і нормально відцвіло. На сусідньому пагоні одне гроно достатньо. Тут по сусідству. Це, до речі, полонез. Він завжди має трохи проблеми з запиленням. Це гроно так, є з горохом трошки. Верхнє гроно менше і верхнє гроно зрізаю. Ось так нормуємо. Так як сезон затягується, я буду залишати тільки по одному грону на пагоні. І це навіть в парнику. А на Хеллоуіні грона невеликі, залишаю по два грона. Ось так ось.